В одинадцятій годині водій на автомобілі ЗІЛ сто тридцять один грубо порушив правила дорожнього руху, створюючи загрозу життю та здоров'ю мешканців прилеглої території. Виїхавши в поле, зробив спробу маневру, перетнувши залізничне полотно. Не впоравшись з керуванням, застряг між коліями біля населеного пункту Тарасівка і станції Боярка. Заїхавши на рейки, застряг і став буксувати п'ять хвилин. Сигналив, коли їхала електричка, після чого відбулося зіткнення ЗІЛу з електропотягом. Останній розвернуло на другу колію, і це стало причиною аварії на залізничній колії між Бояркою та Тарасівкою. Водій залишив транспортний засіб і зник в невідомому напрямку. На мій погляд, це було необачно зі сторони водія і незрозуміло, це була диверсія чи нещасний випадок. За останній час в місті Боярка стало багатько дивних випадків за дві доби. Будьте пильні та обачні та попереджайте про надзвичайні випадки в своїх містах. З вами був Олександр Підручний, Боярка Інформ.